Всім привіт! Мене звати Кирило Міненко, я начальник управління з питань нотаріату Головного територіального управління юстиції в місті Києві. Ми розпочинаємо новий проект, цикл онлайн-консультацій як для громадян, так і нотаріусів. Сподіваємося, що вони стануть корисними. І перша онлайн-консультація для громадян – це процедура відкриття спадкової справи. Ми її вибрали не випадково, це найбільш затребувана послуга, щодо якої звертаються до київських державних нотаріальних контор. Тому радимо переглядати, радимо застосовувати на практиці та бути юридично обізнаними. Всім дякую за увагу.
Питання оформлення спадщини на сьогоднішній день є найбільш частою нотаріальною дією. Громадяни звертаються за оформленням спадщини в зв'язку зі смертю своїх родичів. Спадкування у нас здійснюється як за законом, так і за заповітом. Для того, щоб відкрити спадкову справу, громадянину необхідно, перш за все, мати свідоцтво про смерть спадкодавця. Місцем відкриття спадщини є місце останньої реєстрації померлої особи. Тобто там, де була прописана останній час померла людина, там тільки і оформляється спадщина. За винятком тієї ситуації, коли люди були зареєстровані в зоні проведення антитерористичної операції. У цих випадках законом установлено виняток, тобто громадяни-спадкоємці можуть звернутися до будь-якого нотаріуса, і спадщина буде оформлятися за місцем подачі першої заяви спадкоємця. Для відкриття спадкової справи, окрім свідоцтва про смерть, громадяни повинні надати документ, що встановлює місце реєстрації померлої особи. На сьогоднішній день довідку про реєстрацію померлої особи видають органи місцевого самоврядування. Окрім ця довідка, окрім того, що буде довідка про реєстрацію померлої особи, спадкоємцям необхідно іще надати документи, що підтверджують факт родинних відносин із спадкодавцем. Це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, в залежності від черги спадкування.
Кожна наступ, у нас існує п'ять черг спадкування. Кожна наступна черга має право на спадкування за відсутності попередньої або в зв'язку з її відмовою. Заяву про прийняття спадщини спадкоємець має подати особисто до нотаріуса. Через представника подати таку заяву неможливо. Спадкоємець має або особисто з'явитися до нотаріуса за місцем відкриття спадщини, або ж посвідчити нотаріально заяву про прийняття спадщини або про відмову від спадщини за своїм місцем проживання і надіслати її до нотаріуса за місцем відкриття спадщини. Спадкоємці мають заявити своє право про бажання прийняти спадщину чи відмовитися від спадщини протягом шести місяців після смерті спадкодавця. Протягом цього ж терміну особа може змінити своє бажання, відкликавши попередню заяву і подавши заяву іншого змісту. Цивільний кодекс у нас містить таке поняття, як фактичне прийняття спадщини, тобто особи, які спільно проживали з спадкодавцем, на день смерті та протягом наступних шести місяців після смерті вважаються такими, що прийняли спадщину фактично, якщо вони не подали заяву про відмову від спадщини. Для того, щоб продовжувати по спадковій справі провадження, необхідно заявити, яке майно саме належало спадкодавцеві. Спадкоємці надають документи на майно, належне спадкодавцеві, а нотаріус, відповідно до вимог чинного законодавства, надає їм відповідні запити і пояснює, які необхідно додатково зібрати документи. По закінченню шестимісячного терміну спадкоємці, надавши всі документи, мають обов'язок отримати свідоцтво про право на спадщину. Особливо це стосується нерухомого майна, оскільки будь-які дії з нерухомим майном можливі тільки тоді, коли вони зареєстровані за живою особою. Є спадкування за заповітом. При наявності заповіту спадкування здійснюється відповідно до волі спадкодавця-заповідача та виходячи зі змісту заповіту, який наданий для оформлення спадщини. Перевірка заповіту здійснюється за даними єдиного спадкового реєстру.
Спадкоємець за заповітом може відмовитися від спадкування за заповітом і прийняти спадщину за законом. Такі особи, як діти спадкодавця, малолітні, неповнолітні, а також особи недієздатні, обмежено дієздатні, вважаються такими, що прийняли спадщину незалежно від часу, який пройшов з моменту смерті, тобто в них завжди є фактичне прийняття спадщини. На кожний вид нерухомого майна при наявності всіх необхідних документів нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину кожному спадкоємці на кожний вид нерухомого майна. Це свідоцтво, яке видає нотаріус про право на спадщину за законом чи за заповітом, підлягає обов'язковій реєстрації в спадковому реєстрі, а також в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто на сьогоднішній день спадкоємець після оформлення спадщини виходить від нотаріуса з повним пакетом документів, як на право власності, так і документом, що підтверджує державну реєстрацію даного об'єкта нерухомого майна за спадкоємцем.